Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційні 5 хвилин. І наші 5 хвилин починаються з чого? Шойгу, є такий оленівод, а може, вже він і не оленівод, я не знаю, хто він. На Росії, який чомусь називається міністр оборони. Оленівод, міністр оборони, це цікаво. Так ось цей оленівод продовжує. Він почав ще в суботу обдзвонювати міністрів оборони різних стран. Він подзвонив в США, міністру оборони, в Турції, Франції, Британії. Я не знаю, кому він там ще дзвонив, не знаю. Але він скрізь говорить, знаєте що, як завжди, нас там нет, это не мы, мы хорошие, мы классные, мы вообще в маечке в сеточку. <laughs> Він говорить, знаєте що, Україна розробила ядерну бомбу, грязну так називаємо. Якось, я не знаю, яка вона грязна, яка вона чиста, яка вона вмита, яка вона не вмита. І вона, Україна, хочет бросить ядерную бомбу грязную и обвинить в этом нас, мальчиков в трусиках русских. Слушайте, это, ну, щось таке. Також він йому каже, що він хоче, щоб на Балі були переговори, там, де G20, Путіна з Байденом, і тоді вони залишать Херсон. Ну, розумієте, спочатку ядерна бомба, потім вони залишать Херсон. Ну, люди, хто віком постарше, чуть-чуть більше, пам'ятають, хто вчився в радянських школах, пам'ятають такий стишок Нітієвського Олександра. Там говорилось: «Я маленькая девочка, я в школу не хожу, я Ленина не видела, но я его люблю». Оце і тут ми спочатку розірвем тебе, розодрем, знищим, заберем твою зброю всю, цю зброю перенацілим на Америку, на Європу. Ми заберемо навіть носії, ми заберемо навіть літаки, ми заберемо у тебе все, тому що ми преемники Радянського Союзу. А тепер ми скажемо, а у тебе є зброя, ти її зробив, ти її ядерну зробив, і ти її тепер будеш кидати, але вона називається грязною, і так далі, і так далі, і так далі. Слухайте, ну якась фігня. Ну це ж уже треба зрозуміти всім, що це оленеводи, і їм тільки ягель кушать. Більше ні на що вони не здатні. Вони навіть не здатні дітям щось зробити. Вже пішли там протести, те, що я казав. Санкції треба вводити проти дітей, проти жінок, проти коханців, коханок і так далі, родичів всіх. От тоді можливий якийсь ефект. Інакше ні, друзі, нічого не буде. Там почали діти вже виступати, але поки що посади всіх цих ягелівських, магелівських, всіх тих ідіотів, яких випустили з дурдому, всіх дебілів золотових там, я не знаю, ну всіх, всіх. Поки що воно перевищує. Знаєте, як ото Калінін жінку заберіть, Будьонний жінку заберіть, хто там, Ворошилов жінку заберіть, Молотов жінку заберіть. Вони ж всі віддали своїх жінок. А хтось і дітей віддав, аби сидіти на посадах. Ось зараз та ж сама ситуація на Росії. Та ж сама ситуація. І ще одне. Те, що зараз всі радіють, Ізраїль ударив по Сирії і розбив завод, який збирає безпілотників. Шахід, да, Шахід 136. <laughs> Згадував, Шахід 136. Друзі, давайте не будемо як, я ж вже просив, давайте не будемо як ото, знаєте, все, Ізраїль молодець, Ізраїль. Ну, по-перше, а чи розбомбив, чи не розбомбив? Пункт номер один. Ті безпілотники чи не ті безпілотники? Чому в Сирії, а не в Ірані? А чи ці безпілотники, якщо це він розбомбив, ці поставляються в Росію, чи з іншого заводу? Друзі, все це настільки, ось хтось кинув, да, кліч, я розумію, що 2-3 недільки це для всіх гарно, але треба у всьому розбиратися до кінця. Я не впевнений, що з цього заводу, ну, те, що був удар по аеропорту, да. Те, що розбито повністю виробництво шахідів 136, я не знаю. І я не впевнений, що з цього заводу шахіди йшли в Росію. Я не впевнений в цьому. І що їх збирали тільки на одному заводі в Сирії, в аеропорту. Давайте поспокійніше відноситися до всіх цих, що звикли дивитися. Що... Головне, що ви донатите. Ось за це вам дякую, друзі. Всім велика подяка за ваші коментарі, за ваші подобаєчки, за ваше розповсюдження, за те, що ми разом, за те, що ми допомагаємо разом нашим військовим прямо там на фронті. І за те, що ви підтримуєте канал. Виходить, що він вам ще потрібен. Дякую вам. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.